Жанночку Сергіївну, ви сьогодні забираєте найкращий подаруночок – це здоров'я, знову ай!
Нову ай, да, да, да.
Ура! І знаєте, що в руках у Жанни Сергіївни? Карточка. Карточка від лікаря, яку ви були тиждень назад. І коли ви прийшли в Новумедікал, Жанна Сергіївна, у вас було, це, дивіться, це у нас в серпні місяці у вас був зір двадцять і двадцять відсотків, а вже спустя два-три місяці у вас зір тридцять і сорок відсотків, і ще там, де коригувався зір сімдесят, став сто.
Да, одинадцяте. Сто, да.
І мене позвала Наталя Олександрівна якось в кабінет і каже, подивіться на ці результати. Яка була проблема? Чому Нувай сьогодні ви забираєте, хоч там дуже важко вам, ну, по деньгам і все.
Ну, було, да, складності були, але справи.
Чому ви прийняли рішення, все-таки я беру?
Ну, тому що ходили сюди, в Новумедікал, і тут е, Нову Аєм займалися.
Так. Да.
Ну, це виходило тільки один раз на, на день. Але як лікар-офтальмолог сказала, що треба т- два рази на, на день, вранці і на, і на вечір.
А яка там причина? Давайте ще раз по очам подивимося. Там міопія, ангіопатія і цукровий.
Ну, цукровий діабет, він, видно, вже е, дав свій негатив, і очі постраждали, і втрачені ці.
Да. І це із-за того, що ви ходили в Новумедікал сюди в зал, у вас навіть в залі, що ви і не кожен день ходили, субота, неділя, вихідний, було таке, що ви там пару тижнів не могли прийти до нас.
Да, були і перерви, субота, вихідний, неділя. Да, було таке.
І у вас від того все одно зір підвищився на двадцять-тридцять відсотків.
Да, так. Це за чотири місяці маємо такий позитивний результат.
Чудово. Тому ви прийняли рішення, що Нувай допомагає.
Да, і, і потрібно його, ну, всякими способами все-таки придбати і користуватись, і отримати здорові очі, <laughs> надіюся.
Це важливо.
Да, да.
І ще буде користуватися вдома чоловік.
Да, і чоловік.
Леонід Михайлович.
А, а він там у нього болі головні були, і оце затилочна частина, він також ставить і має також позитивний результат.
Коли ставить Нувай на потилицю, то покращується кровообіг судини.
Да, і видно, ця біль уходить.
Ми вас щиро вітаємо, Жанночка Сергіївна.
Да, да. Дуже дякую, дуже дякую.
Хай всі мрії, знаєте, щиро бажаємо, щоб під Новий рік всі мрії здійснилися у кожного.
Добре, дякую.
Вітаємо!
Навзаєм, да.
Вітаємо!
Навзаєм.